Напередодні автомобільні перевізники звернулися до Львівської міської ради стосовно перегляду тарифів на проїзд у громадських автобусах. В ратуші назвали пропозицію обґрунтованою, покликаючись на здорожчання пального та паливно-мастильних матеріалів. До того ж, кажуть у мерії, перевізники почали отримувати менше грошей від пасажирів.
Минулого року середній тариф становив понад 17 гривень. Тобто є леокарт, є банківська картка і є, власне, готівка. В процесі цього періоду в нас суттєво знизився відсоток тих пасажирів, які користуються саме готівкою, і тому об'єктивно середній тариф почав знижуватися планово. Тому ми спостерігаємо дійсно, що середній тариф знизився з 17,50 орієнтовно до трошки більш ніж 13 гривень за одну поїздку.
Як пояснив Олег Забарило, квитки, які пасажири купують за готівку, і надалі вартуватимуть 25 гривень. Натомість здорожчає проїзд, якщо розраховуватися банківською або ж леокарткою і, відповідно, студентською. Коли і наскільки подорожчає проїзд у мерії, не кажуть. Мовляв, усі розрахунки поки готують у департаменті економічної політики. Найімовірніше йдеться про здорожчання на 4 гривні. Це саме та різниця між середнім тарифом 17 гривень, який був торік, та 13 гривнями нині. Думки пасажирів щодо зростання цін на проїзд у маршрутках різняться.
Краще, щоб не підвищували тарифи, то звичайно, ну але що люди можуть зробити? Люди тут безсилі всьому буквально.
У Львові найвищі тарифи на проїзд. Як ви думаєте, моє ставлення?
В порівнянні з цінами в Європі, в світі, якщо ця послуга буде адекватно супроводжуватися, наприклад, подовженням роботи маршруток увечері, бо це дуже актуальне питання, то так.
У вас нормальні ціни, повірте, ми з Ужгорода, у нас чаще збільшуються ціни. У нас 15 гривень, у нас їхати в раз 10 менше, ніж у вас, розумієте?
У нас пільгових немає квиточків. Тобто всі платять 15 гривень, а пенсіонери безкоштовно. Пенсіонери безлімітно їздять безкоштовно. Так, з Ужгорода.
Якщо ж ціни таки підвищать, то у міській раді вчергове обіцяють вимагати від перевізників і якісніших послуг.